У розташуванні «Динамо» помітили гравця африканської збірної. Мова про форварда Усмана Саване, який грає за Малі Ю-19. Футболісту зараз 17 років. Переглядали його ще з минулого літа, але лише зараз змогли домовитись про його приїзд. Традиційно в «Динамо» спочатку візьмуть гравця лише на збори, а вже після ухвалять рішення – залишати Саване чи ні.